Липівці – нове спортивне озеро на Львівщині. У цьому відео ми покажемо, як проходить наша перша риболовля на цій водоймі. Розкажемо про умови, сектор та особливості ловлі осетра.
Ну, друзі, хочемо вам також розповісти взагалі про це місце, що тут є.
Далі найцікавіше – потужні клювання, боротьба з рибою та наші емоції, коли осетри нарешті на березі. Як я закинула телефон у воду, ну і, звісно, трохи нашого відпочинку.
На рибалку рибу брати не можна. От Тарас взяв, і в нього три схода.
Їжа, жарти та чудова атмосфера. Не пропустіть!
Обалдеть! Привіт, наші хороші! Раді вас вітати на нашому ютуб-каналі. Сьогодні у нас дуже цікава, дуже незвичайна риболовля. Ми приїхали за трофейним осетром. Ми знаходимося у селі Липівці, і тут ось у трьох гектарах сховалися справжні велетні, тридцятикілограмові красені осетри, коропи, амури. Словом, місце ми вибрали правильне і нас чекає незабутня риболовля. Насправді погода е, нас сьогодні трошки порадувала, тому що вчора було дуже холодно, вітер, дощ, а сьогодні де-не-де так проглядає ще сонечко. От, але це не дивно, це осінь, буквально ще пару виїздів і короповий сезон буде завершено. Але ми тут, і ми будемо сьогодні насолоджуватись цією атмосферою риболовлі.
Приїхали ми на дві доби. До речі, ми приїхали не самі. До нас вже доїжджають наші ГККшки Стас і Андрій зі своїми друзями.
<laughs> Та, одноклубники.
І нам буде, в принципі, не сумно.
Там.
Будемо рибачити разом.
В цьому відео вас чекає конкурс, звичайно, тому е, будьте уважними, стежте. Ну і запарюйте гарячезний чай, сідайте зручніше і давайте разом з вами дивитись, як ми будемо ловити того величезного осетра. Погнали рибачити!
Липівці – це нова водойма, яка вже підкорює серця рибалок. Розташована серед природи, у повному спокої, де замість міського шуму тільки шелест дерев та спів птахів. Озеро має площу близько трьох гектарів. Воно чисте, доглянуте і створене для справжнього рибальського відпочинку. Особливу увагу тут привертає осетр – риба, яку мріє зловити кожен рибалка. Ми швидко розкладаємось, бо не хочемо втратити жодної хвилини. Перевіряємо оснастки, готуємо насадку, усе має бути ідеально. Ми готові до закиду.
Ну, нарешті ми вже все підготували, насадки одягнені, стіки теж. Тому зараз Тарас це все буде діло в нас закидати. Дистанції в нас невеликі, правда, там п'ятдесят, це дві палки, та чи друга яка?
п'ятдесят два метри. Так.
Та дві.
До речі, ми вже тут були. А, не ми, а я був.
Тільки Тарас.
Зі знайомими, та ми зловили щось п'ять осетрів. Вночі ми не ловили.
От таких конських, більше ніж двадцять п'ять кілограм всі.
Та. Та. Ну, в принципі, орієнтуємося, як ловити, і зараз будемо вам показувати.
Та і то, що я казала, ой, погода нас сьогодні тішить, як бачите, <laughs> ніфіга не тішить, я вділася в зимову куртку.
Ні, дуже холодно.
Почався холодніший вітер, і, чесно, отак пару хвилин побути на дворі не холодно, а отак ходити, рухатися тут то справді дуже холодно є. Тарас ще буде діпувати, щоб своїм тим носом не йшов скорше.
Та, насадки і насадки, поводки ми все підготували скоріше, ще вдома.
Угу.
Е, у нас сквіт кранбері, так?
Угу.
Насадка сама топова.
Сніговичок ти зробив?
Та, діпуємо в криль і будемо закидати.
Кліпса, чітко.
Осетр дуже любить пелет, але ми його забули. Тому сьогодні обійдемось бойлами. Крушимо, ріжемо на частинки, щоб аромат був насичений. Ну а потім усе щедро заливаємо рідким бойлом. Головне, щоб осетр не втримався. Тепер час годувати.
Ага, чітко.
Наші друзі з Ге Ка Ка теж не відстають. Усі працюють синхронно, як на справжніх змаганнях.
Це той самий конкурс, про який ми говорили на початку відео. Вже за сім днів хтось з вас отримає цей прекрасний набір. Стік міксу криль халібут, тигровий горіх кукурудза та насадка Squid Cranberry. Що потрібно, щоб отримати цей приз? Просто бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк до цього відео і написати класний коментар. Переможця, як я сказала, ми дізнаємось через сім днів. Нехай всім щастить! Опа-па! Ми тут ви... прийшли пообідати, і у нас світиться пейджер, і вже не раз пік.
Покажи, де, потім покажу.
А, та потім вам покажемо, де ми сиділи. Попускає, та осетр клює.
Щось нічого не чую.
Я теж.
Що тут таке?
У мене нічого нема.
Риби на гачку поки немає, але активність на точці вже почалась. Це гарний знак. Ми перезакинули оснастки, налаштувались, ну і клювання не змусило себе чекати.
Ну ж не тянуло, правда? Воно ж би тянуло.
Ну так. Щось є якесь.
Ні, ти кажи, коли можна говорити чи не можна.
Ви досі не поняли, наскільки Винницький лінива паскуда? Це просто не прощено, блядь. А, подивитися, чувак.
Да-да-да-да-да-да.
Так, подумай.
Да, супер, ага, тільки чуть-чуть би нижче опусти.
Давай, да.
Ну, чуть там.
О.
Як?
А ти будеш звук потім записувати чи ні?
У мене звук двадцять мінімум.
Та там більше, ніж двадцять.
Ти зняв, Андрій?
Так, так.
Народ, який там там свічку був. Обалдеть.
Соломія, дивись, мусите терпіти таких дебілів, як ми.
Ні, за камеру не заступляй.
Що значить не заступляйте?
Чекайте, ну щоб було видно. Щоб було видно. Ви можете, ви дивіться, там водиться, але щоб вас зійшов.
Ну а чого я не слышу?
Ти це.
Так, у нас щойно було гарне клювання, але, на жаль, стався схід. Зараз спробуємо поміняти всі гачки, насадки ставимо ті ж самі. Ну, так буває. Сходи трапляються, але ми працюємо далі. Тим паче, ну, ми не так давно закинулись, не так давно приїхали. Ще багато часу, багато риби. Як я і сказала, ми не так давно приїхали, і в нас раз за разом клювання. Значить, це вже гарний показник, що ми все правильно робимо, тому працюємо далі. Просто треба вирішити проблему з цими сходами. Ну, а поки ми там займалися рибалкою, хлопці вже зварили уху з сома. Тарас займається набиранням та всім.
Мої не клює.
Тому і не клює, бо ми їмо рибу.
На рибалку рибу брати не можна. От Тарас взяв і в нього три схода.
Прошу дуже. Але найцікавіше, що Тарас її не брав. А що в нього сходить, не знаю.
Після перших клювань ми зарядились по повній, і годувати рибу вирішила я. Ну і хто ж зміг знати, що під час цього полетить телефон прямісінько у воду.
Та, він тебе кликав.
Штатив, телефон, мікрофони – все трохи освіжилось. Осетра ми не побачили, але, дякувати Богу, все після цього працювало.
Мене. Ой, бля. Повний капець.
Темніє зараз дуже рано, тому ми і не встигли озирнутись, а вже ніч. І саме час для смачної вечері. І під час нашої трапези клювання риби, на яку ми зовсім не очікували.
Так, друзі, в нас нічне клювання.
Це карп.
Може, то невеличкий осетр?
Ні, це карп.
Блін, стільки паутини біля тебе тут наплели вони.
Наше завдання було тут зловити одного осетра і карпа великого. Так?
Угу.
Та паук собі літає десь.
Вони я грибу, яку вони тут паутину наплели.
Та подивись, як він літає зі мною, бачиш? Давай, забери. Дивись, як він гарний.
Угу. Ух ти. Є. Фу, перша рибка.
Ранок у нашому таборі почався, як завжди. З самого світанку хлопці вже годують рибу.
Привітик!
Ну а потім усі разом за сніданок.
Всім добрий ранок, друзі. Е, спати було дуже тепло, тому що в будиночку ми напалили, дрова тут є достатньо, так що було класно. Е, правда, ну, спати в чоловічій <laughs> компанії вони всі, чесно, так храпіли добре. Ходи, будинок ходив, але нічого, я виспалась, було тепленько, це найголовніше. Зранку, бачите, у нас велика компанія, всі прийшли на сніданок. Зараз будемо снідати і кожен буде вже рибачити.
Так, будемо ловити рибу.
Вночі ми вирішили не ловити, та як дуже холодно. Ми тут на відпочинку у такій гарній компанії, але все одно намагаємось зловити свого динозавра. І якщо чесно, у такій тиші важко себе налаштувати на роботу. Тут справді відпочиваєш. Поки ми годували, по обидва боки водойми вже відбулись клювання, а от до нас риба ще не дійшла. Олексій вже витягує восьмого осетра. У нього справді хороший сектор прямо біля дамби. Ася вирішила трохи нам поприбирати на вимості, а я тим часом просто сиджу та чекаю на клювання.
Ну що ж, друзі, трошки розкажу вам за ситуацію взагалі в нашому секторі, в нашій четвертій вимості. Е, найкраще клює зараз в Олексія справа, там риба вся стоїть, в нього там дамба, в нього там шлюз, е, свіжа вода. Вся риба там, ні в нас, ні в хлопців, е, там лівіше біля будиночка теж не клює. Тому ми вирішили зараз змістити наші всі палки трошки правіше і будемо ловити, виманювати того осетра. Ну, я вам скажу, він примхливий такий, не просто його так зловити. Але нічого, ми, я думаю, впораємось. От, змінили, як я казала, наші дистанції. Гачки ми міняли, але ну, ми комбінуємо, пробуємо різні. Насадка в нас одна і та сама, це е, баланс Squid Cranberry, який ми діпуємо. Бо е, осетр – це така риба, знаєте, вона не очима бачить, де яка насадка, вона нюхом, вона має довгий носик і вона шукає собі їжу. От, і чим воно буде насиченіше, а, ну, як ми всі знаємо, він любить сморід, от, тим швидше знайде е, нашу оснастку. Так ми і працюємо.
Ми змінили оснастку вертоліт на безпечну кліпсу. На нашу думку, саме це було причиною сходів.
А що донизу?
І тільки що був вихід там. Йо, пересити.
Бля, як мені зараз ще зійде, то й осетр.
Що ти переживаєш, мені три зійшло.
От чому ми не хотіли осетра тягнути? Ну, все так просто.
Та ти ж тут був, чувак, чого ти тікаєш?
Пусти, пусти.
<gasps> Обалдеть!
Переси. Що він чує? О, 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 зараз я його заберу. Каплю ще. Є.
Є?
Зачекай, він не влазить.
Олексій, там видно?
Йо, пересете. Та це більше, ніж двадцять.
Та давай, запихай його.
Та є.
Є?
Все, інакше не влізе.
Нарешті! Чекай.
Ти, ти забруднив. Майже рівний.
Шок.
Так. Щоб ви розуміли, народ, кренк. Розігнуло, майже рівний гачок став.
Ну що, друзі, то він. Той самий осетр, за яким ми сюди приїхали. <laughs> Я його не можу підняти. <gasps> Я не можу його просто підняти.
Отако, нормально. Клас, гарно.
До речі, поки тут Тарас робить насадки, нові, нові поводочки, а я хочу вам показати нашу обновочку. У нас класна велика сумка для насадок.
Це най... найкраща сумка, яку ми мали взагалі.
Да, дуже класно, дивіться. Скільки місця всередині. Тут в нас Тарас зберігає насадки, дивіться.
Гачки, насадки. Тут у нас маркерний поплавок, ножниці і таке.
Сітка, ну все. Бачимо, і стік, і стіки тут ми собі зробили вже, щоб було під рукою. Все в одній сумці. Взяли одну, пішли. І вона така, видно, що вона, знаєте, надійна. От дивіться, який матеріал тут. Ой, трохи.
Дуже круто.
Так, класна сумка, ось так вона виглядає. Дуже класно. Матеріал цупкий. Ну і Тарас, що ти будеш щось комбінувати, будеш щось пробувати, чи то саме все робиш?
Ну, все те саме. Поміняли точку, кинули направо і все.
Угу, зрозуміло. Ну, працюємо, так? Ух ти. Вау.
Чекай, чекай, він ту палку зараз бере.
Та він вже її збирає, певно.
До речі, у нас для гарного клювання, і щоб риба не сходила, у нас є ось такий талісман. <laughs> То, типу, як ти кажеш, Тарас, то водяному, та?
Так.
Бачите, водяному такий е, амулетик. Та, бачите, воно працює. Вроді працює.
Та що працює, поміняли точку просто.
<laughs>
Працює. Треба було швидше міняти точку. А, ну, швидше не було, бо там Олексій ловив.
Так.
А він, до речі, зловив дев'ять осетрів.
Чи десять?
дев'ять.
Чи десять?
Так що осетр весь стоїть там.
Та, та. Там може бути глибше, нас ніхто ж не маркерився, не, не кидав на глибину. Ніхто не знає, яка там є вірна глибина. Я навіть не бачу підсака вже. А, грузик. Як холодно.
Давай, давай, треба розвернути. Є.
Давай, давай. Гарний.
Так, зачеп. Все, все, я. Чекай, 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 чекай.
Він не Бажай.
Спусти ту штуку.
Та куди спускати? Давай перший його запхай туди. Постав скоро. Да. За той бік візьми. О. Ага.
Та десь такий самий.
Та, та. Менше.
Ось такий пострибунчик.
<laughs> Пострибунчик.
Можна сказати, та, три свічки зробив.
Акула така.
Коротше, дуже класна риба. Багато емоцій дає.
Дуже.
Робимо фотку.
О. Ой. Класний.
Двидую під ногами.
О, да, да, да. Да, відгон. О, поможіть.
Ще одного би зловити і все, і можна їхати додому відпочивати.
Так. Класно. А вода така зимна, як я не знаю, як в Антарктиді. Клас. Емоції. О.
Після клювання та довгоочікуваного осетра ми були просто переповнені емоціями. Щасливі та задоволені вирушили на вечерю. Ділились враженнями, сміялись, згадували історії з життя, а далі нас чекала справжня смакота. Разом із нами був Роман, людина, яка знає толк у їжі. Він ресторатор та справжній майстер свого діла. Те, що він готує, не просто вечеря, а цілий кулінарний кайф.
Ну, друзі, хочемо вам також розповісти взагалі про це місце, що тут є. Водойма сама невелика, як я казала, тут є три гектари, але бонусом неймовірним є ось цей величезний будинок.
Який входить вже у цю вартість вашого перебування на цій водоймі. Зараз такі правила, що ви бронюєте усю водойму. Як буде потім, це вже побачимо. Ну, власник каже, що будуть здаватися сектора поокремо. І будуть ще доставлятися будиночки. Давайте найперше почнемо з цього будинку. Всередині є абсолютно все, що є вдома у вас. Це туалет, тепла вода, душ, рушники, два двохспальних ліжка. На низу є ще два додаткових диванчики, де ви можете переночувати. Також можете доставляти собі розкладушки, як це зробили ми. От, хлопці спали на розкладушках, в спальниках, їм було комфортно. Найголовніше, що тут чистенько, охайно, затишно, нам дуже сподобалось. Тут є також збоку величезна альтанка, де є величезний стіл, за яким можуть сидіти всі ваші друзі, вся ваша компанія. Є все необхідне для того, щоб щось приготувати: газова плитка, холодильники, мангали, ось таке величезне місце для розпалу вогню, щоб було там тепліше. Ну, загалом дуже класно і є весь посуд. Тобто за це можете не переживати, тут є все баняки, посуда, ну, все, що потрібно для приготування. Вся територія ось у таких деревцятах, дуже затишно, прикольно, ніби в джунглях ходиш. Є качельки, бруківка, тобто все тут охайно, гарно зроблено, зі смаком, і найголовніше тут тихенько, тобто нікого немає, ви самі. І тишина, пташки співають, словом, задоволення. Також тут власник буде ставити ще будиночки до кожного сектора, тобто ви можете собі е, комфортно відпочити, половити рибу, і це все от недалеко від Львова. Ну і найголовніше, і нам хотілося б, і власнику, щоб тут завжди було охайно, чистенько, щоб тут приїжджали такі е, порядні, знаєте, риболови, які за собою переберуть, які не насмітять, нічого не поламають і будуть бережно відноситись до риби. От тому це саме місце таке для тих, хто любить і природу, і гарний відпочинок. Нам особисто тут дуже сподобалось. Я тут була вперше, зараз вже вдруге приїжджаю сюди. Де ми знаходимось, залишимо в описі посиланнячко сюди, як доїхати взагалі. До речі, як доїхати, ми залишимо це все в кінці відео, тому що тут доїзд трохи такий проблематичний, ви можете потрапити не на ту дорогу і заїхати трохи в болото. От, але ми для вас це все зняли, тому користуйтесь. Дуже вам рекомендуємо сюди поїхати, тим паче, яка тут велика риба. І ще планується, е, не буду вам казати, скільки тонн риби, але двадцять плюс тут будуть плавати, тут буде неймовірна риба, тому хто ще не встиг, хто ще тут не був, обов'язково приїжджайте, е, діліться своїми уловами, тому що такої риби половити <laughs> мало де можна в Україні зараз, а тим паче це все близенько біля Львова, не треба далеко їхати.
Тому приїжджайте сюди. Вже помаленьку збираємося і, до речі, хочу вам сказати, що хто любить позбирати грибочки, тут є зразу біля водойми, дивіться, маслючки, ціла сім'я. І так вздовж, вздовж ви можете назбирати цілий <laughs> кошечок маслючат. Зараз ще десь тут були. О, дивіться, які гарні два теж ростуть. Бачите? Так що ви тут можете не тільки рибку половити, а й грибочки позбирати, тим паче ви можете піти десь на далі, бо це такий гарний дубовий ліс. І там можете, наприклад, біленьких назбирати. От тому <laughs> класно. Ну що ж, друзі, наша риболовля вже завершилась, ми вже вдома. Записуємо вам звідси відео, так як ми спішилися дуже, не встигали, тому зараз проведемо такий маленький підсумок нашої риболовлі.
Значить, кілька порад. Я б використовував там тільки безпечну кліпсу, так як дно тверде, риба краще засікається. А з гачками ми бавились, комбінували, як бачили, кренк розігнуло, а гачок P B не розігнуло.
Угу, так.
Проблема була все ж таки в монтажі. Також я б радив брати туди чим побільше пелету. Чому? Олексій справа зловив набагато більше, не тільки через місце, а думаю, через те, що він ловив, ну, більше пелету давав.
Угу.
Бо так, як я казав, я був сам перший раз на цій водоймі, ми давали суто пелет. І також є інформація, що там рибу годують саме пелетом, копенсом.
Угу. На цій водоймі планується величезне зариблення трофейним коропом. Можливо, цього року ми ще туди потрапимо, бо таких риб половити, це вартує туди поїхати. Хоча б раз.
Та, ну там, там ж будуть будиночки, ще буде тепло.
Так.
Можливо, подумаємо. Наш наступний виїзд планується за тиждень. Після виходу цього відео ми плануємо на Прилбич. Як дозволить погода.
Угу. Ну, Прилбичі то завжди непередбачувана погода, ну, але подивимось, що з того буде всього. На цій риболовлі ми використовували бойл ес ка ер. Ми його порізали, як, як у відео ми сказали, залили ліквідом. Класно спрацював, одразу риба давала про себе давати, знатися. От, тому можете його брати, рекомендуємо.
Ловили трошки в пресингу, зліва, справа.
Так.
Годували, ми були в серединці. В принципі, ми задоволені риболовлею і відпочили, і наловили. Тому будемо прощатися з вами.
Та, нас... Всім дякую величезне за перегляд, за те, що були разом з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, щоб нас ставало все більше і більше. Не забувайте про конкурс і до зустрічі на водоймах. Па-па!